Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати. Вогонь – давній супутник людини. За легендою, відтоді, як Прометей порушив заборону Зевса і невелику іскру божественного вогнища приніс людям на землю, вогонь став надійним помічником і товаришем для людей. На вогні готують їжу, він нам світить уночі, як на вулиці морози, він працює у печі. Отже, вогонь для людини надійний друг. Але давайте подивимось, що може статись, якщо дуже близько підійти до вогню, або якщо піднести папір на відстань кількох сантиметрів. Через кілька секунд лист задимиться і на ньому з'явиться коричнева пляма, а потім і полум'я. Отже, завжди пам'ятаймо про правила пожежної безпеки. Не варто близько наближатися до вогню, бо можна обпектися. Не можна гратися з сірниками, запалювати папір або інші предмети. Не можна без нагляду дорослих запалювати вогнищ із сухого листя, сміття та різних відходів із горючих матеріалів. Не можна вигрібати вугілля під час горіння його в печі. Не можна при відсутності дорослих вмикати електроприлади. Не можна класти іграшки та інші речі на запалені плити або ввімкнуті електроприлади. Не можна підпалювати легкозаймисті речовини і перевіряти можливості їх загоряння. Не можна близько підносити до вогню предмети. Вони можуть зайнятися і нанести шкоду людині або стати причиною пожежі. Отже, будьте обережні з вогнем.